Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно.
Веліаре, до найактуальніших новин. Ваші передбачення щодо Покровська минулого разу, в минулому ефірі, здійснилися. Дійсно, ворог лишається на окраїнах і не заходить всередину. Чи буде так і далі, чи все ж таки ворог прорветься на цьому напрямку?
Дякую. Зараз ми спитаємо у карт Таро, що буде далі. Що чекати на Покровськ? Ви знаєте, зараз трохи вщухло це, цей напрямок, тобто справді зупинили ворога на підступах до Покровську, про що ми казали, що їх зупинять. Але ще буде активізація ворога десь з другої половини вересня, десь до кінця вересня знову почнеться, почнеться якась активна фаза. Але при цьому всьому все одно місто залишається в спокої, і все одно місто, так, воно буде, буде часто дуже обстрілюватися. Тобто обстріли і всі ці речі, пов'язані з ударами артилерією, ракетними ударами, це все спонукає до того, аби я вам радив, щоб ви, звісно, виїжджали з міста і щоб ви в ньому не залишалися, тому що це небезпечно для вашого життя. А стосовно самого входження загарбників до міста, то тут по картах випадає те, що їх зупинять. Тобто новий наступ, який буде йти саме в напрямок Покровська, трохи, може, і пройдуть. Але, знову ж таки, саме місто вони не зайдуть. Це прогноз, в принципі, на два, на три місяці, що Покровськ не буде захоплений. І справді той наступ, який відбувається, він буде потрошки, але навколо Покровська по картах випадає захист, випадає, до речі, аркан Луна, який показує, що дуже стежку таку коряву і диряву, про що, мож, про що також мені тут свідчить п'ятірка мечів, а п'ятірка мечів – це смерті, смерть, смерть, смерть. Аббадон – це ангел смерті по апокаліпсису, і в демонології він демон смерті, так, і розрухи всього. Скоріше за все, що тут показують, що справді не доходять до міста і дуже великі несуть втрати росіяни. Тобто вказується на ворога, тому що це карти ворога, це карти деструктиву, негативу. І ось на аркані Луна показує чорного ворона, ось, І показує ліс. І цей чорний ворон до ліса не долітає. Тобто, справді, ворога буде зупинено десь під Покровськом. І цей прогноз, він буде і надалі тривати протягом двох-трьох місяців. Місто буде оборонятися і в ньому російських військ всередині не буде.
Веліаре, питання щодо столиці. Тому що дуже зараз багато майстрів каже про те, що в вересні столицю чекають жахливі події, що буде застосована якась нова зброя проти е, столиці України та й проти інших міст, яку е, не встигатимуть збивати і не бачитимуть е, П П О. Чи бачите ви загрозу в вересні для Києва і якщо так, можливо, які дати?
Однозначно, що будуть удари дуже сильні, дуже потужні, і це все випадає для Києва, не тільки для всієї України, що стосується термінів. Ви знаєте, що стосується термінів, то це будуть останні числа вересня, тобто взагалі третя частина місяця, яка буде починатися приблизно з дев'ятнадцятого вересня і тривати десь до тридцятого вересня.
Угу.
В цей період буде декілька, причому масованих ударів по Києві.
Декілька.
Так, навіть декілька я бачу. І, зокрема, це можливо двадцятого числа, це можливо двадцять четвертого або двадцять шостого. Тобто ці дати я відчуваю. І те, що показують по картах, так, це можна сказати, що це а, не нова зброя у мене випадає, а найпотужніша зброя.
Найпотужніше.
Тобто, скоріше за все, що я можу здогадуватись з цих карт, що це скоріше можуть бути ракети ікс двадцять два протикорабельні, які не збиваються П П О, так? Можливо, це буде ракета «Циркон», можливо. Можливо, це будуть якісь безпілотники нові. А, можливо, це іранські, корейські ракети. Але щось е, випадає таке, що справді стверджує, що це якась балістика чи щось те, що важко збивається. І справді на кінець місяця у нас будуть з цим серйозні проблеми, можуть поновлюватися відключення, але будуть потім вони назад вмикатися, так? І, в принципі, Відключень глобальних і дуже надовго нам вже варто чекати ближче до опалювального сезону. Тоді вже підуть е, конкретні вимкнення електроенергії, і тоді вже ці вимкнення будуть тривалими і довгими, тобто на довгий період. Хоча взимку я бачив по картах, що буде, буде розрив цих відключень, і нам буде подано живлення також, можливо, це навіть е, е, грудень, останні числа грудня, там остання частина місяця, січень. Тобто я бачу, що почнуть вмикати електроенергію, і проблеми будуть на початку опалювального сезону і в самому кінці. От, от так у мене випадає. А поки що будуть тимчасово то вмикати, то вимикати електроенергію.
Угу. А чи будуть влучення і чи будуть жертви, чи можуть показати цивільного населення? Тому що виключення то ми переживемо. Нам це вже не, не вперше.
Якась сім'я загине. Якась сім'я справді от закохані, е- і випадає е- аркан дев'ятикінцева зірка, це аркан, який відкриває шлях до е- злих богів. Тобто справді, справді влучання. І випадає також е- аркан диявола, і в принципі це ви самі розумієте, що це вогонь, це небезпека. Але це буде стосуватися не лише Києва. Скоріше за все, трагедії такі відбудуться ще в якихось містах. Тобто іде карта, яка показує, що це, знаєте, як півкуля. Тобто це буде в різних куточках України ці трагедії. І тут, знаєте, варто очікувати, що Росія буде проводити цей терор дуже довго. І вона вже почала цикл бомбардувань України, як це було за часів Суровікіна. Тобто це буде тепер тривалий час, на жаль. І ті, ті дні, в які у нас не буде ракет, а такі можуть бути дні, у нас буде по сто шахедів. По сто, по шістдесят, по вісімдесят, так, але це буде продовжуватися.
Так уже є, фактично.
Справа в тому, що це буде тривати надалі, і ті, хто очікують станом на зараз покращення, то його не варто очікувати. Тобто Росія буде активно боротися і знищувати. Покращення буде десь в середині зими. От чомусь там випадають у мене такі аркани, які показують, що там якесь просвітлення буде.
Веліаре, таке ще питання. Зараз за останній тиждень до Києва прибуло дуже багато важливих делегацій. Чи буде, що це? Це просто, так, знаєте, поговорити. Чи все ж таки вони дадуть якийсь результат у е, завершенні війни? Чи будуть тиснути на нашого президента? Чи тиснули вони? Чи це просто так візити для такої розвідки?
Ага, покажіть, будь ласка, карти Таро. Для чого приїжджали? Що хотіли? Ви знаєте, Тетяно, те, що випадає по картах, що було декілька е, цілей візиту.
Угу.
В основному це анонсувалося як просто засідання Кримської платформи і надання дозволу на удари по Росії.
Так.
Хоча ми знаємо, що Британія не надала дозвіл офіційно. Але насправді оця офіційна їх мета при цьому всьому стверджує карти так, що вони дали формально можливість для ударів. Тобто вони сказали публічно ні, але вони дали таємний дозвіл на удари. Також ви розумієте, що не все можна казати, плюс підписники дуже часто кажуть, от коли я, до прикладу, там прогнозую десь наступ наш, чи там якісь ще речі, просять не, не казати про це.
Угу. Угу.
І от я просто не буду казати про те, що я бачу по картах, але це е, надання якоїсь е, іншої зброї е, доволі потужної Україні, але таємно, таємної зброї, таємно. І ми після цього конференції, після е, того, як пройде місяць десь, ми побачимо якісь потужні удари по Росії. Ми вже їх бачимо, а далі зростуть е, удари е, по Російській Федерації.
Угу.
З другого боку випадає протиборство. Випадає наша влада і президент Володимир Зеленський. І випадають е, західні наші покровителі, е, як протиборч, проти, протилежна сторона, яка намагається підкорити. Тобто ви бачите ось е, короля мечів, е, він е, зображається як той, хто хоче пора, е, Підкорити, нав'язати свою думку, свою волю. Скоріше за все, це іде нав'язування Україні несправедливого миру. І, скоріше за все, те, що випадає по картах, що намагаються застав, застав, змусити так, погодитися нашу владу на територіальні поступки.
Змусити. Ви не повірите, я тільки хотіла вас про це запитати, чи не тисли на президента, а ви от розкрили, що дійсно є тиск.
Ну тут дивіться, тут такий тиск, що прямо, прямо йде тиск, причому ставлення як до раба.
Тиск, так.
Отакий тиск. Тобто саме тиск через шантаж, через якусь деструкцію.
Угу, угу.
Але е, президент випадає як дуже сильна карта. Це жрець Ієрофант, це потужний аркан. І в, е, по ній ми бачимо, що він навпаки дуже жорстко відстоює нашу позицію. І, скоріше за все, що е, не піде е, зовсім, в принципі, ні, ні на які поступки. Е, і ще карти показують, що, в принципі, зараз ситуація затягнеться, тобто мета оцієї платформи і мета збору цих поважних гостей не досягне, в принципі, якоїсь стратегічної мети. Тобто, справді, це зараз дуже серйозні питання обговорюватимуться і обговорюються, але карти показують, що конкретного досягнення не буде по цій конференції, окрім тільки, тільки лише надання неформального дозвілу бити по Росії. Тобто, насправді вони кажуть, що дозволу немає, але дають Україні можливість, що вони як, як закривають на це очі, на ці удари. І ми побачимо посилення ударів по Росії різними типами озброєнь, можливо, навіть далекі частини Росії будуть атакуватися.
Прекрасно. Веліаре, ви вже в нас не...
Так, ми бажаємо Росії дуже поганих речей. Нехай сам сатана її прокляне.
І працюємо над цим, не покладаючи рук і сил. До речі, Веліаре, хотілося б, ви не вперше в нас в студії, але ж і я постійно вас представляю як коронований маг темних сил. Але ж е, наші підписники запитують, чому ж коронований і як вас коронували ці темні сили? Розкажіть трошки нашим підписникам.
Насправді це, ця назва є формальною. Насправді це один з найвищих ритуалів ініціації та посвячення. Взагалі, в нашій, до речі, українській традиції це було і в європейській традиції магічній. Було і є таке, як найменування коронованої відьми, коронованого мага, коронованого жерця. Просто маг і жрець – це трошки інші поняття. Тобто жрець стоїть вище за мага, і жрець По суті, працює з багатьма богами, саме давніми богами, і, скажімо так, є посередником між людиною і цими богами.
Угу.
А маг – це та людина, яка за допомогою звернень до них, за допомогою своєї власної сили творить зміни, так? А якщо це жрець, то жрець не просто вносить зміни в життя, а він ще ходатайствує перед силами, які від свого боку людині вибудовують е, шлях майбутнього, далекий успіх. Е, стосовно цього ритуалу і стосовно цієї коронації, е, справді е, вона відбулася не з моєї ініціативи, а з ініціативи декількох майстрів.
Угу.
Декількох майстрів, незалежних від мене, тобто моїх колег. Вони не є публічними, але сам ритуал проводився ковеном відьом, тобто ті люди, які не боялися встати в коло, щоб їх побачили, цих людей було тринадцять чоловік. Це тих самих, хто проводив цей ритуал. Тобто, і це, по суті, рішення ковену відьом і магів. І, до речі, ці відьми і маги зараз, хоч і не є публічними, але вони ведуть прийоми по Україні. Плюс у нас були присутні маги з Литви, з Естонії, з Німеччини, з США. У нас були і ті люди, хто не ставав в коло, оскільки не хотіли себе показувати своє обличчя. Це справді був великий ритуал, який робився на початку війни. Він робився задля того, аби дати силу не тільки мені, а й егрегору всієї України, щоб ствердити Київ і його владу. Тому що коронація – це процес, який звеличує в першу чергу не саму людину, яку коронують, а її землю і її місто. Тому цей ритуал, в принципі, відбувся як одна із основних посвят в моєму житті. І, в принципі, я думаю, що це кінцева посвята, тому що вищої вже посвяти, ніж це, немає.
Веліаре, дякую за таку цікаву відповідь. Також хочу нагадати нашим підписникам, що якщо ви хочете особисто зв'язатися з магом Веліаром, контакти майстра будуть в описі цього відео. Також у нас сьогодні є такі прекрасні подарунки, як колода мага Веліара та псалтир Веліара. Я нагадаю, що ем, у мага є свій власний магазин, де можна придбати е, ці і не тільки речі, за допомогою яких можна чаклувати, дивитися на картах чи просто медитувати. Тож Всі, всі посилання знаходяться в описі. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії був коронований маг темних сил. Дякую, що завітали.
Дякую вам навзаєм.
І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.